Медик!
О Боже! Що це таке?
Бет, виходь тихенько.
Сьогодні вранці у Ноксвілі, Теннессі, з неба впала партія кокаїну вартістю у мільйони доларів.
І це ще не весь. Його десь кинули.
Я шукаю свою дочку.
Ліс небезпечне місце.
Гей, Генрі, заціни. Хтось його розгриз. Олень, напевне.
Втрачено до хріна кокаїну. Його треба знайти.
Ні-ні-ні, не їж це, не їж це!
Цікаво, як це вплине на нього.
Ведмідь! Він нанюхався кокаїну! Ведмідь на кокаїні!
Там був ведмідь.
Ведмідь?
Він був упоротий.
Гей, так казати не можна.
Ти в безпеці. Вони по деревах не лазять.
Лазять ще й як! О, чорт!
Те, що я бачив, я ніколи в житті не забуду.
Альфа хижак. Під кокаїном. Очманілий. От, блін, ти в сраці.
Що, бляха, з цим ведмедем?
Стріляй! Бет, швидше!
Ходімо. Чш, Ходімо.
Нам так пощастило вперше.